І на завершення випуску до теми мистецтва. Свої таланти продемонстрували широкому загалу мешканці Деражнянщини. У районі відбувся звіт аматорів мистецтва, приурочений двохсотріччю з дня народження Тараса Шевченка. Побувала на дійстві і наша знімальна група.
У дивовижно красивий світ народного мистецтва усі присутні на заході поринули одразу, переступивши поріг будинку культури. У холі закладу розгорнули виставку вишитих виробів місцевих майстрів. Оформили їх оригінально у вигляді національної садиби. Кожен стенд мав свою особливість.
Тут традиційно бісером вишив портрети Тараса Григоровича Шевченка і українсько-чорні рушники. Це стенд вишивка гладдю, яка була характерна для нашої подільської землі. Зверніть, будь ласка, увагу, оцей костюм Майдан Чернилівецька сільська рада, йому більше ста років. Так наші бабусі чи прабабусі виходили заміж. Зверніть увагу, ось ця от згарда, це головний убір жіночий, йому більше ста років.
З не меншою фантазією підійшли організатори і до концертної програми. Шевченківська тематика прослідковувалася у кожному виступі. Найбільше присутніх вразив пролог та епілог дійства.
Деражнянський район показав досить непоганий, так сказати, непогану програму, показав досить непоганий звіт. Була витримана тематика. Було, виконувалось дуже багато творів на слова Шевченка. Була фрагмент вистави. От. І представлені були майже всі жанри народної творчості.
Потішили глядачів та членів журі дорослі та маленькі артисти. Шквал оплесків у залі викликали виступи танцювальних, вокальних колективів. Традиційно приємно вразили відомий на всю область хор та ансамбль троїстих музик.
Дуже приємно нам знаходитися на Деражнянщині, яка дуже багата своїми талантами, залюблена в пісню, в танок, в народне інструментальне мистецтво. Дуже приємно, що на творчих звітах з'являється молодь, це вихованці дитячої школи мистецтв.
Кращі номери деражнянські аматори представлять на обласному звіті. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, Андрій Шаповалов. Новини Ті Ві сім плюс.